Нова Аврамівка. Парк дерев'яних скульптур. Ось такий казак.
Ты же на YouTube будешь выкладывать.
Де він тут у нас? Ось такий казак. З гарматою. Зараз підемо у лабіринт. Дуже красиве місто. Багато дерев, зелені, барбарис. Ага. І ось такі невеличкі є стежки. Мостик. Так. Ой, там свиня. <laughs> Так. Ось такий чоловіче. Так. Тягне воза. Ось ось так. Йдемо далі. Так. Стежки тут ідуть і в один бік, і в інший. І попереду ось такий млин. Праска, колесо, глечик. Ось так виглядає старовинний млин.
Йдемо далі. Так. І зустрічає нас ось такий віз старовинний. Так. Попереду буде колодязь. Все в зелені, калина, ще не дозріли ягідки, але ось калина. Ось такий колодязь. До речі, там є вода. Так. І ось таке відро. Ось такий колодязь. Так. Крокуємо далі. І попереду нас чекає полтавська гордість. Це свині, бо тут дуже полюбляють і вважають своїм таким візитною карточкою це сало. Ну що ж, наша подорож продовжується, і ми йдемо ще по одній вузенькій такій стежці. Так, бо це лабіринти, бачите? І попереду нас чекає ось така, такий тин, чи такі ворота. Ось загадково щось там знаходиться за ним.
Ось задній вид нашої, нашого млина. Так. Все зелено, прохолода. І знов кудись веде наш стежечка.